Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Розпочинаємо розклад пасьянсу для знаку зодіака Водолій на період з двадцять восьмого серпня по третє вересня. Загадуйте своє бажання або запитання, на яке би ви хотіли отримати відповідь. Ось, друзі, я вже бачу корона – це успіх в роботі. Ось також ялинка – це добре здоров'я. Ось, друзі, під, підвищення по кар'єрних сходах або довга дорога, десь, можливо, потрібно їхати. Та начебто все. Ось ще замок, який каже, що якесь діло, якась справа, вона або зупинилася, або завершилася. Що саме ми з вами зможемо подивитися далі в розкладах. Продовжуємо, друзі. Ще, звичайно, ось. Весь перший розклад вам каже про роботу. Ось прапорець – це додаткова робота або зміна роду діяльності. Ось підвищення по кар'єрних сходах, добре здоров'я і успіх. А до чого тут випав ось цей замок, можливо, це завершення попередньої роботи. Ми зможемо далі роздивитися, що саме це є. Продовжуємо, друзі.
Другий розклад для знаку Водолій. Знову ваша ялинка. Це добрий знак. Знову, друзі, ось ялинка, це добрий знак. І далі йде ключик. Це відкриття нових можливостей. Попередній замок, мабуть, казав про те, що щось старе у вас завершилося. А ось цей ключик – це нові можливості. Можливості. І ось іще підкова, це також успіх. І ось корабль, це новий проєкт. Друзі, оця свічечка, якась погана, недобра звістка, вона випала кожному знаку зодіака. Звичайно, недобрих звісток може бути різні, вони можуть бути різні, але чомусь вона дуже постійно на цьому тижні всім випадає. Будьте уважні і обережні. Але робота у вас складається успішно. Продовжуємо, друзі. Ось ще ваша державна установа. Для водолія головна робота. Тому що водолії – це люди суспільства. Йому важливо бути в колективі, спілкуватися з різними людьми. Дуже часто водолії – це керівники.
Дивимося, друзі, ось покровитель, а також гроші. Ось вам випадає. Можливо, ви отримаєте якусь премію, коли будете переходити з роботи на роботу. І ці гроші вам йдуть за картою долі. Ось, друзі, дивіться, ось карта долі, ось ваш покровитель і ось гроші. Все в одному куточку випало. Не переплутаєш. Ось перша карта йде вверх, стрілочки догори. Тому ми її, друзі, ось так об'єднаємо стрілочки догори. Це якийсь розвиток, а також успіх. Ось вам, друзі, ще небесне покровительство. Це вищі сили вам допоможуть в ваших справах. Зараз, друзі, ми за допомогою карт Мадам Ленорман з вами запитаємо застереження та пораду. Застереження, друзі, це карта гори, це карта труднощів. Не бійтеся труднощів. Застереження каже, якщо ви зустрінете на своєму шляху труднощі, то ви їх подолаєте, бо у вас дуже добрий пасьянс сьогодні, дуже добрий. Він вам допомагає зі всіх сторін світу, як то кажуть. А порада – це криси. Криси – це карта руйнування. Можливо, вам треба щось закрити на замок, як в першому пасьянсі в розкладі, або, як тут кажуть криси, зруйнувати якісь старі обставини. Можливо, якщо вам, наприклад, або змінити житло, або змінити місто, якщо це вам треба для роботи, для успіху, для кар'єрного зросту, то це треба вам зробити. Загалом розклад дуже позитивний, з чим я вас і вітаю. Сподіваюсь, все добре збудеться, як показав пасьянс. Дякую вам, друзі, за перегляди, за підписки. Зустрінемось на моєму каналі.